Без масок зась. У зв'язку з новими випадками захворювання на ковід дев'ятнадцять івано-франківські поліклініки перейшли на посилений режим. Тож тепер без неї нікуди. вісімдесят сім позитивних тестів на ковід за останній тиждень. Франківські медики фіксують загострення епідеміологічної ситуації. Кажуть, захворюваність у місті зросла майже на тридцять відсотків. Тож своїм пацієнтам радять не нехтувати правилами карантинних обмежень.
Ми бачимо спалахи знов збільшення цих захворюваності, збільшення тестів позитивних П Л Р за період десь з липня, червень-липень, ну і початок серпня. Так що ми тепер насторожені знов і радимо людям, щоб вони ходили в масках і застерігалися, там, дистанційний режим, щоб був. Ну і е, лишній раз нікуди, ну, в такі більш масивні місця не ходити.
Такі показники, кажуть лікарі, здебільшого пов'язані з поверненням українців з-за кордону, де з червня активно шириться новий штам коронавірусу – кентавр.
І він, в свою чергу, має від семи до дев'яти ще підтипів мутацій. Тобто це говорить нас про те, що поширеність епідеміологічна даного штаму буде надзвичайно висока. Такими позитивними новинами все-таки є те, що кентавр, він перебігає по типу простого гострого респіраторного захворювання. Він потікає, в принципі, по типу омікрону і характеризується тим, що є кишкові прояви у вигляді проносів, болі в животі, є підвищення температури тіла і є такі скарги, які характерні для тонзилітів, тобто скарги на дискомфорт з боку горла.
Активний ріст показників очікують вже в цьому місяці. Втім, до викликів фахівці готові. Але в більшій мірі, кажуть, все залежатиме від самих людей. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал чотириста два.